Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Алею інформаційних щитів про загиблих воїнів у Полтаві планують відкрити до кінця цього року. Перші з них вже почали встановлювати. З початку року Полтавська митниця поповнила держбюджет майже на 3 мільярди гривень митних платежів. Левова частка цієї суми за митним постом «Кременчук». Втратив ліву руку, проте не перестав допомагати ЗСУ. Військовий Ілля плете маскувальні сітки. А тепер про це та інше більш докладно. На Каштановій алеї у Полтаві встановили перші інформаційні щити про загиблих військових. Цю ідею реалізовують у рамках проєкту «Полтава пам'ятає героїв». Відкрити алею планують до кінця цього року. Більше знає наша знімальна група.
По обидва боки Каштанової алеї у Полтаві почали з'являтися інформаційні дошки. Їх встановлюють у рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв». Містяни говорять, помітили, що почали встановлювати стенди.
Ми, звичайно, повинні пам'ятати про воїнів наших. Вони захищають нас кожного дня і дають нам змогу кожен день гуляти ось просто по місту. Війна, хочеться від неї і відпочити таке, але ж ми не можемо відпочивати. Ну, дуже спірне питання насправді.
Ми повинні пам'ятати цих людей, але ж мені здається, було б краще, якби це був окремий парк для цього. Було б, мені здається, це правильно.
На кожній інформаційній дошці буде фотографія та довідка про двох загиблих військових.
Зараз у нас тривають роботи по встановленню. Ви бачите, там частково можна побачити прямо на алеї земельні роботи. Десь у нас вже пройшло бетонування. Тобто зараз іде процес встановлення щитів. І процес триває. Кількість щитів, вона нестабільна, тому що ми щодня розуміємо, що зараз у нас зроблені певна їх кількість, там кожен макет проходить погодження з родинами.
За словами Катерини Ямщикової, інформаційні дошки достатньо міцні, щоб не бути споплюженими вандалами.
Конструкції достатньо стійкі і мають технічно сплановані так, щоб мінімально їх можна було пошкодити. Зрозуміло, щоб вони були максимально довго могли простояти. Цей проєкт, він є тимчасовим, але ми не знаємо, на який термін часу. Так само те, що стосується самого нанесення, воно зроблено так, щоб, знаєте, воно було стійке до вигорання.
Пізніше до кожної інформаційної дошки планують встановити освітлення.
У Полтаві планували підвищити тариф на вивезення побутового сміття, проте, оскільки містяни до такого рішення ставляться негативно, міська влада прийняла рішення цього не робити. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві заборонили підвищувати тариф на вивезення побутового сміття. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, піднімати тарифи у воєнний час не можна.
Зрозуміло, що в часи військового стану є різні обставини, але найосновніше зараз нам підтримати наших громадян. Що важливо, це стратегічне рішення. І станом на зараз Полтавська міська рада має таку позицію. Тариф підніматися не буде.
З ініціативою підвищити тариф на вивезення побутового сміття виступив керівник КТП 1628 Олександр Максименко.
Там, де встановлюються зараз майданчики, вони є наявності. Ми плануємо там зробити.
За його словами, тариф був прийнятий ще у 2021 році, тож на сьогодні він нерентабельний.
На жаль, це приносить нам збитки орієнтовно 30%, не відповідає дійсності.
Збитки наразі сягають 30%.
В тарифі закладено паливо 27 гривень 66 копійок. На сьогоднішній день паливо на те, що ми закуповуємо через тендери, 53 гривні 54 копійки. Це 93,9 підвищення палива. В тарифі паливо орієнтовно 40%, почти половина. І ще половина в нас підвищення мінімального прожиткового мінімуму. Це 2379 гривень було закладено в тарифі, який був прийнят у 2021 році.
Заборону підвищувати тариф позитивно оцінили полтавці. Вони кажуть, зростання тарифів відчутно вдарило б по їхнім кишеням.
І хто це депутати? А, КТП.
За їх словами, зараз кожна гривня важлива, тож радіють, що за вивіз сміття не доведеться платити більше.
Ну да, продукти Був би радий, да, щоб осталось так, як воно є. Оце ж отоплення включили, а на 4 тисячі це ж у мене получиться, що 3 тисячі уходить тільки на квартплату. І я думаю, що підняття цін – це погано.
Ні зарплати, ні пенсії не піднімаються. Як щось піднімати послуги? Це викачування грошей виходить. Послуга вона не дорожає. А все роблять, щоб воно дорожало. Тобто роблять інфляцію велику. Для чого? Для того, щоб ізбиточну денежну масу викачати з людей.
Тож нині, за словами Катерини Ямщикової, саме міська рада, а не жителі громади, мають взяти на себе відповідальність, а не додатково навантажувати полтавців у складні часи воєнного стану.
Бійка, унаслідок якої чоловік отримав тілесні ушкодження. Увечері 2 листопада до Полтавського райуправління поліції надійшло повідомлення про конфлікт в одному із ресторанів Шевченківського району Полтави. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 «Умисні легкі тілесні ушкодження» Кримінального кодексу України. Оскільки прокуратурою визначено підслідність у даному провадженні за Державним бюро розслідувань, воно було скеровано до ДБР для проведення досудового розслідування. Керівництвом поліції області призначене службове розслідування, у ході якого дисциплінарна комісія Головного управління Нацполіції Полтавщини проводить ретельну перевірку, додав Василь Зуб.
На період службового розслідування поліцейського, який перебував на місці під час конфлікту, відсторонено від виконання ним його службових обов'язків. За результатами службового розслідування діям поліцейського буде надана принципова оцінка у відповідності до чинного законодавства та прийняті найсуворіші заходи дисциплінарного впливу.
Підпалив автомобіль українського захисника. У Кременчуці судитимуть місцевого жителя. Полтавська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно жителя Кременчука, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За даними слідства, у жовтні 2024 року чоловік через месенджер отримав пропозицію за грошову винагороду підпалити автомобіль українського захисника. Кременчуківець знайшов припарковану поблизу багатоповерхівки автівку, облив її саморобною легкозаймистою сумішшю і підпалив. Свої дії він зняв на камеру мобільного телефону та надіслав відео замовнику підпалу. Проте обіцяних коштів за виконану роботу так і не отримав.
Чоловіку інкримінують перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Це частина перша статті 114 з позначкою 1 та частина друга статті 194 Кримінального кодексу України.
З початку цього року Полтавська митниця перерахувала до державного бюджету майже 3 мільярди гривень митних платежів. Левову частку цієї суми було спрямовано митним постом «Кременчук». Про підприємства, які здійснюють там митне оформлення, та про специфіку роботи цієї структури розкаже Іванна Дімова.
Полтавська обласна митниця з початку цього року перерахувала до державного бюджету майже 3 мільярди гривень митних платежів. Левову частину цієї суми було спрямовано, зокрема, митним постом «Кременчук». Його основними завданнями є створення сприятливих умов для розвитку зовнішньоекономічної діяльності, безпосереднє здійснення митного контролю та митного оформлення товарів та транспортних засобів, захист митних та економічних інтересів України та інші напрямки, розповідає начальник митного поста «Кременчук» Сергій Балем.
Зоною діяльності митного поста є Місто Кременчук, місто Горішні Плавні, Кременчуцький, Глобинський, Кобеляцький, Козельщанський райони. На митному посту Кременчук наявні три місця доставки товарів автотранспортом. Це ФОП Столяр Вікторія Вікторовна, місто Кременчук, ПАТ GT International Україна, місто Кременчук, ТОВ Славутич Руда Україна, Горішні Плавні.
За 10 місяців 2024-го митним постом Кременчук було перераховано до державного бюджету 1 мільярд 238 мільйонів гривень, що на 285 мільйонів більше, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що через воєнний стан в країні постачальники поступово змінили ринок свого збуту, каже заступник начальника митного поста Сергій Басевський.
Збагачений комбінат і Ростовський комбінат. Дуже багато підприємств було по роботі пов'язано з Російською Федерацією по імпорту і по експорту і з Білорусією, і в зв'язку з цим втратилися ринки збуту, втратилися поставщики ті, що були. І поки йшла оця переорієнтація на Європу, на інші країни, перезаключення контрактів, це зайняло певний час, і потихеньку-потихеньку підприємства почали відроджуватися, збільшують свої обсяги.
Ще одним із основних напрямків роботи Держмитслужби, до якого активно включилася і Полтавська митниця, є розвиток Інституту авторизованого економічного оператора в Україні. Статус АЕО надає можливість значно спростити та прискорити митне оформлення товарів, скоротити кількість перевірок і запитів документів та зменшити витрати підприємства. Одна з перших компаній на Полтавщині, хто отримав цей статус, є JT International Україна. Нині вони активно використовують всі переваги, передбачені законом.
Наші митні декларації стають першими в чергу в митній базі. Це також зниження рівня ризиків при митному оформленні, тобто це зменшення кількості митних оглядів, це можливість використання окремої смуги руху автомобілями, які перевозять вантажів компаній зі статусом АІО. Це також самостійне використання пломб спеціального типу, також без залучення інспекторів митного органу.
Оскільки Полтавський регіон є промислово орієнтованим, то по імпорту основними бюджетоформуючими товарами, що оформляються на митному посту, є сировинні матеріали, обладнання, частини обладнання, шини та інше. А що стосується експорту, то це тютюнові вироби, залізорудні, нафтопродукти, кондитерські вироби та сільгосппродукція.
Вправно плете маскувальні сітки однією рукою, бо другу втратив через війну. Щоб підтримати своїх побратимів, військовий Ілля віднедавна волонтерить у майстерні «Маскувальна сітка». Які тканини зараз потрібні для сіток та які засоби збирають для наших захисників волонтери цієї команди, розповідаємо у сюжеті.
При бажанні рукою можна і одною працювати.
Військовий Ілля втратив ліву руку. У вільний від реабілітаційних процедур час чоловік плете маскувальні сітки для своїх побратимів.
Я не так давно тут, ну а так, да, кожен день Як звільняюсь від процедур і сюди.
Поки що для маскувальної сітки використовують тканини осінніх відтінків, але вже актуальні і зимові кольори, говорять волонтери майстерні «Переможна сітка».
Вже починаємо паралельно починати виготовляти зимові білі сітки, коли перший снігопад почнеться, щоб можна було вчасно замаскувати позиції, техніку, ну, самих військових. Наразі ми маємо потребу в білій тканині. Тканина має бути більш натуральна, не блискуча, не синтетична, тому що синтетика горить і світиться в тепловізорі.
Проте для зимових варіантів використовують не лише сніжно-білу тканину.
Це вже зимова сітка. Це біла. Укидаємо коричневого, сіренького, ну такого, як, допустимо, на снігу десь віточка лежить, там чи десь сніг замазаний, от і ми під таке підстроюємося.
Маскувальну сітку площею 8 на 3 встигають сплести за 2-3 дні, каже переселенка з Нью-Йорка, з селища на Донеччині Ольга Колесник. У волонтерській родині вона з 2022 року.
З першого дня війни син пішов добровільно служити. Ну, а я приїхала сюди, невісточка теж волонтери. Знаєте, як вони кажуть, мамо, у мене все добре. А що там добре?
З квітня 2022-го волонтери майстерні «Переможна сітка» вже відправили на фронт більше 900 таких покриттів. Зараз, окрім тканини, їм потрібні помічники. Збирають і хімічні грілки для військових. З питань допомоги просять звертатися на номер, який ви бачите на екрані.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.